Побачити Італію і забути хоча б на деякий час про війну в Україні, життя в окупації та постійну тривогу за батьків. У межах проєкту «Діти вдома» неповнолітніх, що пережили окупацію, а ще дітей військовослужбовців, відправили до Італії на відпочинок. Там вони не лише побачили іншу країну, а й відчули, що про них дбають і, головне, чекають вдома. Про що мріють українські школярі і як відпочили, емоціями і думками поділилися з Катериною Самойленко.
На київському вокзалі з потягу виходять діти, усміхнені й щасливі. Позаду в них два тижні відпочинку в Італії. А до того більшість пізнала жахіття окупації.
Після того, як почалось повномасштабне вторгнення, заїхали росіяни в село. І ми після цього нам заставляли, змушували ходити в російську школу, тому що сказали, що будуть забирати дітей, позбавляти батьківських прав. І необхідно було ходити, типу, в російську школу.
Іван родом із Херсонщини, півтора року жив на тимчасово окупованій території. Каже, коли прийшли росіяни, усе кардинально змінилося. Було страшно вийти на вулицю, та й шкільна програма стала геть іншою.
І саме, що печально було в цій школі, те, що всі підручники, які були на українській мові, їх всі заставляли дітей вивозити на подвір'я і їх спалювали.
Живучи в окупації, Іван мріяв, колись вибереться і неодмінно побачить якусь іншу країну. Ці думки допомагали не здаватися. Ці кадри ми зняли на столичному вокзалі два тижні тому. сорок дві дитини від чотирнадцяти до сімнадцяти років вирушають у мандрівку в сонячну Італію. Серед подорожувальників Іван з Херсонщини.
Була одна із мрій, навіть два, двоє із мрій, це те, що відвідати країну якусь іншу, побувати десь, і те, що поїхали на острів Іскія. Це, ну, таке одне із сам найбільше, що мені доставило задоволення.
Закордонна подорож дітей з тимчасово окупованих територій, звільнених із депортації дітей військовослужбовців, відбулась в межах проєкту «Діти вдома». Це спільна ініціатива ес бе у та президента України Bring Kids Back ю ей. Головна мета – дати розуміння дітям, що після всіх випробовувань окупації тут про них подбають. А тих, хто досі лишається на тимчасово окупованій території чи незаконно депортовані до Російської Федерації, чекають удома.
Діти після відпочинку, реабілітації знаходять собі нових друзів, спілкуються далі з ними, а також спілкуються з тими, хто залишився на окупованій території або хто був незаконно депортований на територію Російської Федерації.
І вони їм доводять на своєму прикладі, що держава турбується і допомагає.
У поїздці юних мандрівників супроводжували психологи та педагоги. Правозахисниця Людмила Гусейнова сама жила в окупації, три роки пробула в російському полоні. Переконана, завдяки таким ініціативам діти краще соціалізуються, а головне – відчувають підтримку.
По-перше, діти бачать, що вони не самі, що є, сам, є такі самі діти, котрі або виїхали нещодавно, або мають проблеми через те, що не проблеми, це горе, чи через те, що батьки зникли безвісті або знаходяться в полоні. По-друге, і можливо бачити, що їми опікуються, опікується держава в першу чергу, що вони, вони не байдужі е, Україні, що вони не байдужі там людям за кордоном, котрі так тепло їх зустрічають. Це комплексний вплив, і я вже казала, для багатьох це соціалізація.
Ці кадри зняті в Італії. Для відпочивальників з України там підготували насичену розважальну програму з екскурсіями та майстер-класами. Дмитро – син військовослужбовця. В Італії побував уперше. Каже, це літо назавжди залишиться в його пам'яті, як одне з найкращих.
Бо раніше я це міг бачити тільки на просторах інтернету. Мені дуже сподобалось, та я дуже радий, що я побував в Італії завдяки об'єднаному центру.
У межах проєкту «Діти вдома» за кордоном відпочили вже дві групи школярів. Організатори кажуть, це лише початок, адже ефект від таких мандрівок перевершив усі очікування. Діти, кого війна прирекла на дорослі випробовування, повертаються додому вже з іншими думками та мріями. Катерина Самойленко, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.